Влітку буде трохи легше. Давайте подивимося. Літо двадцять п'ятого року. Що чекає Україну? Яким а, цей період буде для нас, так, по активності? Літо, червень, липень, серпень, так? Літо двадцять п'ятого. Яким воно буде для нас, для України, так? Яким буде? Ну, ще енергія супротиву тут іде. Ось. І провокації від ворога також вони, вони можливі. Можливі провокації. Чи буде спокійніше? Я не можу сказати, що тут спокійніше. В мене йде така, знаєте, стабільність в тому, що відбувається. Дуже багато ще буде якоїсь такої брехні, ілюзій, таких, знаєте, вкидів. І ще енергія супротиву присутня. Тобто я не можу сказати, що це спокійніше, що це легше. Не можу сказати. Емоційно дуже тяжко, тому що ці постійні маніпуляції, вони ще будуть присутні. Дуже багато ще якихось таких розмов буде вестися, будуть багато чого афішувати, але дуже важко будуть приходити до якихось рішень. Енергії достатньо ще агресивні йдуть на літній період. І знаєте, така от помірність. Помірність у тому, що відбувається. Тобто це не якісь суперактивні дії, яких ми там, не знаю, не бачили, не чули, але так дуже розтягнено, знаєте, так дуже повільно це все може відбуватися. Давайте подивимося. Літо двадцять п'ятого для України. Яким воно буде? Ну, тяжко, дивіться, емоційно, фізично тяжко через те, що відбувається тут енергії захисту, прийняття рішення, оці всі їхні розмови, які ще будуть тягтися. Дуже багато провокацій, брехні і такі повторювані події через ту брехню будуть. Тут багато такого, знаєте, спокуси, вогняної енергії, так, і дуже багато тривожності у людей може підніматися через втрату, через втрати ресурсів, через ті маніпуляції, які можуть відбуватися, так? Ну, я, я не бачу а, поки ще чіткого такого спокою. Тут ще якось так, знаєте, все коливається, і поки будуть вестися всі ці розмови, воно це так може тягтися ще літній період, мені ще йде енергія супротиву.